Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про найтаємничіше пророцтво двадцятого століття, яке тридцять років ховали у глибинах державних архівів. Це передбачення якутського монаха Серафима Колимського потрясло навіть найскептичніших дослідників езотеричних практик. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році цей чернець, який прожив у повній ізоляції на березі річки Колими, раптово почав говорити про події, які мали статися через десятиліття. Його слова записували представники спецслужб, але матеріали негайно засекретили. Лише нещодавно ці документи стали доступні широкому загалу, після того, як збулося одне з ключових передбачень монаха про зустріч трьох великих лідерів світу. Те, що ви зараз почуєте, може назавжди змінити ваше розуміння майбутнього людства. Серафим Колимський народився у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в селі Жиганськ на півночі Якутії. Його справжнє ім'я було Михайло Попов, але після прийняття чернечого постригу у підпільному православному монастирі він взяв ім'я Серафим. Більшу частину свого життя він провів у повній самотності, медитуючи серед вічної мерзлоти та північного сяйва. Місцеві жителі вважали його святим, адже монах ніколи не хворів, незважаючи на суворий клімат, і міг передбачати природні катаклізми за тижні наперед. Його хатина стояла на березі замерзлої річки, оточена кедрами та тишею, яка панувала тут століттями. Саме у цій тиші до нього приходили видіння майбутнього, які він називав дарунком від Всевишнього. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року до монаха приїхали представники російських спецслужб після того, як він точно передбачив землетрус в Нерюнгрі та повінь на річці Лена. Офіцери планували провести звичайну розмову, але те, що вони почули, змусило їх терміново викликати експертів з Москви. Серафим почав говорити про майбутні події з такою точністю та деталізацією, що його слова негайно класифікували як державну таємницю. Записи цих розмов вели кілька співробітників одночасно, використовуючи найсучасніше на той час обладнання. Кожне слово монаха фіксувалося з максимальною точністю, оскільки вже тоді стало зрозуміло, що вони мають справу з унікальним феноменом. Монах розповідав про те, що світ підійде до межі великих змін, коли на землі з'явиться знак трьох царів. Він говорив, що ці троє не будуть носити корони у традиційному розумінні, але володітимуть величезною владою над мільйонами людей. Серафим описував їх з надзвичайною точністю, називаючи не імена, а характерні ознаки та місця їхнього походження.
Перший цар прийде зі сходу, там, де народжується сонце над великою стіною, побудованою руками мільйонів людей протягом століть. Цей правитель буде керувати народом, що має найбільшу чисельність на землі, народом червоного прапора та жовтих зірок. Другий цар володітиме землями, де колись правили фараони і будували піраміди, землями пісків та нафтових родовищ, що простягаються від великої річки до моря. Третій цар керуватиме народом, який живе під зірково-смугастим прапором за Великим океаном, у країні небосхрабів та безмежних рівнин.
За словами монаха, зустріч цих трьох правителів стане початком нової епохи у світовій історії. Він передбачав, що ця зустріч відбудеться в місці, де Схід зустрічається із Заходом, де стародавні традиції переплітаються з сучасними технологіями. Серафим говорив, що знаком цієї зустрічі буде символ птаха, який піднімається до неба, а навколо будуть квітнути сакури. Монах детально описував це місце зустрічі, згадуючи високі будівлі з скла та металу, сади з рожевими квітами, гори, що підносяться до хмар, та океан, який омиває берега. Він говорив, що у цьому місті живе народ, який поєднав у собі воїнську честь самураїв з мудрістю торговців та винахідливістю ремісників. Найбільш шокуючою частиною пророцтва були слова монаха про те, що після зустрічі трьох царів сонце почне виходити за обрію у незвичайному місці. Він не говорив про фізичну зміну орбіти Землі, а про символічне народження нової світової сили, яка освітить шлях людству у темні часи. Серафим передбачав, що це нове сонце принесе технології, які змінять спосіб життя кожної людини на планеті. З країни жовтих лиць та древньої мудрості прийде нова сила, що встановить новий порядок у світі. Порядок, заснований не на силі зброї, а на силі розуму та технологій. «Бачу я час, коли світ підійде до великої межі», – говорив монарх своїм тихим, але проникливим голосом. З'являться на землі три царі, які не носитимуть корон, але владарюватимуть над мільйонами душ. Перший прийде зі сходу, де сонце народжується над великою стіною предків. Він буде мудрим, як древні філософи, та рішучим, як полководці минулих епох. Його народ працьовитий, як мурахи, та винахідливий, як майстри, що створювали дива з глини та шовку. Другий володітиме землями піскових гірків, де колись фараони будували гробниці до неба. Його земля багата на чорне золото, що тече під пісками, та сонячне проміння, що може дати енергію всьому світу. Третій керуватиме народом під прапором зірок за великою водою, народом мрійників та підприємців, що перетворили дикі землі на могутню державу.
Коли ці троє зустрінуться в землі, де схід торкається заходу, де древні традиції живуть поруч з металевими вежами, тоді почнеться нова доба людського роду. Знаком їх зустрічі буде птах, що злітає до неба, а навколо цвітуватимуть рожеві квіти весни. Ця зустріч не буде випадковою, вона готувалася вікам, як готуються річки до злиття у великому морі. Кожен із цих правителів принесе частку великої мозаїки майбутнього, і лише разом вони зможуть скласти цілісну картину нового світу. Після цієї зустрічі сонце почне виходити з нового місця на небосхолі, продовжував Серафим. Не фізично зміниться земля, а народиться нове світло для людських душ. З далекого краю, де жовті лиця та древня мудрість, прийде нова сила, що освітить шлях народам у темні часи. Ця сила буде м'якою, як вода, що обтікає камінь, але невблаганною, як час, що змінює все на своєму шляху. Вона не руйнуватиме старе насильством, а перетворюватиме його мудрістю та терпінням.
З'являться воза без коней та без диму, що рухатиметься силою блискавок, зібраних у маленькі скрині. Ці воза будуть тихими, як вітер серед трави, та швидкими, як думка мудреця. Повітря стане чистішим, бо люди навчаться використовувати енергію вітру та сонячного проміння. На дахах будинків з'являться блискучі листи, що ловлять сонячні промені та перетворюють їх на силу для освітлення та обігріву. Лікарі навчаться дивитися всередину людського тіла без розрізання плоті, використовуючи промені, що проходять крізь кістки та м'язи, як світло крізь воду. З'являться ліки, які змінюватимуть саму природу хвороб, роблячи сильні недуги слабкими, а смертельні хвороби – звичайними застудами. Хвороби, що століттями забирали життя мільйонів, зникнуть, як ранковий туман під променями сонця. Люди навчаться лікувати не лише тіло, але й душу, не лише хворобу, але й її причину. Але найбільша зміна торкнеться душ людських, продовжував Серафим. Його голос ставав все тихішим, але слова ставали все більш пророчими. Після великої пошесті, що прийде з далекого сходу та змусить людей сидіти у своїх домівках, як ведмеді у зимових барлогах, почнеться духовне пробудження. Ця пошесть буде наче велике очищення, що змусить людей переосмислити свої цінності та зрозуміти, що справді важливо у житті. Люди навчаться відчувати один одного серцем, розуміти думки без слів, лікувати дотиком благословенних рук.
Діти, що народяться після цих змін, будуть особливими, говорив монах з особливою ніжністю у голосі. В їхніх очах горітиме внутрішнє світло, як зорі на північному небі, а руки матимуть силу заспокоювати біль та приносити втіху засмученим душам. Вони стануть мостом між старим та новим світом, поєднуючи мудрість предків з знаннями майбутнього. Ці діти говоритимуть мовами, яких ніколи не вчили, та розумітимуть мову тварин та рослин. Серафим передбачав, що світ розділиться надвоє, як ріка, що зустрічає великий камінь на своєму шляху. Частина людства піде шляхом світла та розвитку, обираючи любов замість ненависті, творчість замість руйнування, єдність замість розділення. Це розділення торкнеться навіть найменших спільнот та родин. Брат підніметься на брата, а діти не послухаються батьків, але це буде лише тимчасове затьмарення, як хмара, що закриває сонце. Монах детально описував знаки, за якими можна буде розпізнати наближення кульмінаційного моменту. Він говорив про те, що у небі з'явиться нова зірка, яка світитиме яскравіше за Венеру та буде видна навіть удень. Ця зірка з'явиться у сузір'ї Великого Ведмедя та буде видна з усіх куточків землі. Вона не буде звичайною зіркою, а знаком з космосу, що сповіщатиме про початок нової ери. За появою цієї зірки слідуватиме народження дитини в землі, де ростуть кедри та живуть білі ведмеді. Ця дитина стане провідником людства у нову епоху, поєднуючи у собі мудрість Сходу та Заходу, силу землі та чистоту неба.
Серафим передбачав період великих природних катаклізмів, які супроводжуватимуть народження нової епохи. Він говорив про те, що земля почне трястися у місцях, де століттями панував спокій, наче планета прокидається від довгого сну. Води океанів підніматимуться, поглинаючи острови та прибережні міста. Але це буде не покарання, а очищення, як весняна повінь, що приносить нове життя. З неба падатимуть камені, а повітря стане густим від диму та попелу. Але ці випробування будуть лише родовими муками нового світу, після яких настане епоха небаченого процвітання. Серафим передбачав, що нове сонце принесе не лише технологічний прогрес, але й духовне пробудження. Люди почнуть відчувати один одного на відстані, розуміти думки та емоції без слів, як мати розуміє своє дитя ще до того, як воно заплаче. З'явиться нове розуміння Бога, яке об'єднає усі релігії та віри у єдиному пориві до істини та любові. Монах говорив, що храми та церкви не зникнуть, але в них прийдуть люди різних віросповідань, які молитимуться разом як діти одного батька.
Особливе місце у пророцтві займали передбачення про зміни у природі людини. Монах говорив, що після появи нового сонця у людей почнуть розвиватися здібності, які раніше вважалися надприродними. Деякі зможуть лікувати дотиком, пропускаючи через свої руки цілющу енергію космосу. Інші передбачуватимуть майбутнє у снах, бачачи події, які ще не відбулися, як відображення у прозорій воді. Треті навчаться спілкуватися з тваринами та рослинами, розуміючи їхню мову серцем. Ці зміни торкнуться передусім дітей, які народяться після великих подій, але поступово поширяться на все людство. Серафим детально описував економічні зміни, які супроводжуватимуть нову епоху. Він передбачав зникнення звичних грошей і появу нової системи обміну, заснованої на енергії та інформації. Люди перестануть боротися за матеріальні блага, оскільки з'явиться можливість створювати все необхідне за допомогою нових технологій, які працюватимуть з самою енергією простору. Робота перестане бути тягарем, а стане творчим самовираженням, коли кожна людина зможе займатися тим, що приносить їй радість та користь іншим. Монах передбачав кардинальні зміни у системі освіти. Він говорив, що діти перестануть сидіти в школах роками, вивчаючи застарілу інформацію з книг, які не можуть відповісти на запитання. Замість цього вони навчатимуться безпосередньо від майстрів своєї справи, подорожуючи світом та набуваючи практичного досвіду. Знання передаватимуться не через книги, а через пряме спілкування розуму з розумом, як передавалося знання у древніх школах мудрості. Серафим приділяв особливу увагу змінам у харчуванні та сільському господарстві. Він передбачав появу їжі, яка вироблятиметься без вбивства тварин та без шкоди для землі. Люди навчаться створювати поживні речовини з повітря та води, використовуючи енергію сонця та космічних променів. Голод повністю зникне з лиця землі, а кожна людина матиме доступ до здорової та смачної їжі, приготовленої відповідно до потреб її організму.
Найбільш загадковою частиною пророцтва були слова про контакт з іншими світами. Монах говорив, що після появи нового сонця людство встановить зв'язок з розумними істотами з інших планет. Цей контакт не буде загрозливим, а навпаки принесе нові знання та технології, які допоможуть людству зробити наступний крок у своєму розвитку. Серафим передбачав, що перші посланці з інших світів прибудуть у вигляді світлових істот, які з'являтимуться у снах особливо чутливих людей, передаючи їм знання про структуру Всесвіту. Монах детально описував зміни у кліматі планети. Він говорив, що після великих катаклізмів Земля почне оздоровлюватися сама собою, як жива істота, що відновлює свої сили після тривалої хвороби. Пустелі знову стануть зеленими, а в Арктиці розквітнуть квіти, які ніхто ніколи не бачив. Повітря очиститься від забруднень, а води океанів стануть прозорими, як кришталь. Тварини, які зникли через діяльність людини, знову з'являться на землі, але вже у новій формі, пристосованій до нових умов життя.
Серафим передбачав революційні зміни у транспортній мережі. Він говорив про машини, які літатимуть по повітрі без шуму та викидів, перевозячи людей на будь-якій відстані за лічені хвилини. Ці машини будуть керуватися силою думки та рухатися енергією, зібраною з простору. Подорожі між континентами стануть такими ж звичними, як походи до сусіднього села. Люди почнуть жити одночасно у кількох місцях, працюючи вранці в одній країні, а вечеряючи в іншій, об'єднані невидимими містками простору та часу. Особливе місце у пророцтві займали передбачення про зміни у мистецтві та культурі. Монах говорив, що після появи нового сонця з'явиться нова форма творчості, яка поєднає звук, світло, запах та дотик в єдиному переживанні, що торкатиметься всіх почуттів одночасно. Художники навчаться малювати думками, створюючи картини з чистої енергії, музиканти створюватимуть мелодії з кольорів, а поети складатимуть вірші з емоцій, які можна буде відчути серцем. Серафим детально описував зміни у родинних стосунках. Він передбачав, що люди перестануть одружуватися з розрахунку або через тиск суспільства. Союзи створюватимуться лише на основі справжньої любові та духовної близькості, коли дві душі розпізнають одна одну серед мільйонів інших. Діти народжуватимуться лише тоді, коли батьки по-справжньому готові дати їм любов та турботу, а не тоді, коли цього вимагають обставини. Старість перестане бути тягарем, оскільки люди збережуть ясність розуму та здоров'я до самої смерті, а смерть стане не кінцем, а переходом до нової форми існування. Монах передбачав кардинальні зміни у системі правосуддя. Він говорив, що після появи нового сонця люди перестануть обманювати один одного, оскільки брехня стане відразу помітною як темна пляма на білому одязі. Суди перестануть існувати у звичному вигляді, оскільки конфлікти вирішуватимуться через пряме спілкування душ, коли кожна сторона зможе відчути біль та радість іншої. Покарання замінить виправлення через розуміння та прощення, коли злочинець сам усвідомить шкоду, яку заподіяв, та захоче її виправити.
Найпророчішими виявилися слова Серафима про те, що всі ці зміни почнуться після великої пандемії, яка охопить увесь світ як мережа, що накриває рибалку. Монах говорив, що ця хвороба прийде з Далекого Сходу та змусить людей переосмислити свої цінності, сидячи у своїх домівках та думаючи про справжній сенс життя. Під час ізоляції люди навчаться цінувати справжнє спілкування та зрозуміють марність матеріальної гонки, що поглинала їхні душі. Саме ця пандемія підготує людство до прийняття нових технологій та духовного пробудження, відкриючи серця для змін.
Серафим передбачав, що найбільші зміни торкнуться країн, які межують з його рідною Якутією. Він говорив, що північні землі стануть центром нової цивілізації, оскільки саме там зберіглися найчистіші енергії землі, не забруднені метушнею великих міст. З Сибіру та Далекого Сходу прийдуть нові лідери, які поведуть людство шляхом духовного розвитку, поєднуючи древню мудрість з новими знаннями. Всі ці зміни не прийдуть раптово, як блискавка серед ясного неба, говорив монах у своїх заключних словах. Вони підготовлені тисячоліттями людської еволюції, коли кожне покоління додавало по каменику до фундаменту майбутнього храму людської свідомості. Найбільші зміни торкнуться країн північних, де Земля зберегла найчистішу енергію космосу. З Сибіру та далеких східних країв прийдуть нові вчителі, які покажуть людству шлях гармонії з природою та космосом, шлях, який веде до справжнього щастя та миру. Гроші, яких знають сьогодні, перестануть існувати, як зникають льодовики під весняним сонцем. Люди навчаться обмінюватися енергією та інформацією, створюючи нову економіку, засновану на взаємодопомозі та співпраці. Робота стане творчістю, а навчання стане радістю відкриття, коли кожен день приноситиме нові знання та можливості. Голод та хвороби зникнуть з лиця землі, як зникає темрява з приходом світанку. Встановиться зв'язок з розумними істотами з інших світів, які прийдуть як старші брати, несучи нові знання про структуру Всесвіту та місце людини у космічному порядку. Люди дізнаються, що реальність має набагато більше вимірів, ніж уявлялося раніше, та що кожна думка і кожна емоція має свій відгук у далеких світах. Люди навчаться подорожувати не лише у просторі, але й у часі, відвідуючи минуле для розуміння та майбутнє для навчання. Коли всі ці зміни завершаться, настане золота доба людства, яку древні мудреці бачили у своїх видіннях. Люди житимуть у гармонії з природою, один з одним та з космічними силами, що керують рухом зірок та планет. Смерть перестане бути кінцем, а стане переходом до нової форми існування, коли душа, звільнившись від тілесної оболонки, продовжить свій шлях у вищих вимірах реальності.
Я бачу ці зміни так ясно, ніби вони відбуваються зараз перед моїми очима, говорив Серафим, його погляд був спрямований кудись у безкінечність.
Моя місія – передати це знання людям, щоб вони були готові до великої трансформації, що наближається. Коли настане час великих випробувань, я знову з'явлюся серед вас, щоб допомогти пережити перехід до нової доби, як провідник допомагає мандрівникам знайти дорогу у темному лісі. Згідно з останніми записами, Серафим Колимський зник у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року після останньої розмови з представниками спецслужб. Пошукові групи, що працювали протягом кількох місяців, не змогли знайти навіть слідів його присутності у звичному житлі. Його хатина стояла порожня, наче ніхто ніколи в ній не жив. Але місцеві жителі стверджують, що іноді бачать світлу фігуру монаха серед північного сяйва, яка благословляє землю та людей, що живуть на ній. Сьогодні, коли багато з передбачень Серафима вже здійснилося, а зустріч трьох великих лідерів стала реальністю, його пророцтво набуває особливої актуальності. Експерти з усього світу вивчають записи розмов із якутським монахом, намагаючись зрозуміти, які зміни очікують людство у найближчому майбутньому. Поява пандемії, розвиток штучного інтелекту, зміни у геополітичній ситуації – все це збігається з передбаченнями монаха з дивовижною точністю. Зустріч трьох великих лідерів, про яку говорив Серафим, вже відбулася, а це означає, що час появи нового сонця з-за обрію наближається швидше, ніж ми думали. Таким чином, пророцтво монаха Серафима з Якутії залишається одним із найточніших та найдетальніших передбачень нашого часу. Його слова дають надію на те, що попри всі випробування та труднощі, які можуть очікувати людство, нас чекає світле майбутнє, сповнене нових можливостей, духовного розвитку та гармонії з космічними силами. Час покаже, наскільки точними виявляться події.